Вітаю вас, друзі! Закінчується дві тисячі двадцять другий рік, і саме в цей рік, знаєте, як часто політики кажуть свої популістичні заяви, що цей рік був важкий, ну і таке інше. Але хай все найважче закінчиться в цьому році, залишиться, а наступний рік буде легший і тому подібне. Ну дійсно, <laughs> цей рік був, мабуть, ну його точно не можна назвати легким, але що я можу сказати? Цей дві тисячі двадцять другий рік – це, в принципі, рік встановлення української державності. І це вже не популістичні слова, це так і є. В цьому році ми стали одною згуртованою нацією, яка може боротися, яка довела всьому світу, що вона здатна боротися за свою незалежність, за свою державність. Ціною життів кращих з нас, але ми це довели, ми показали це всьому світу. В першу чергу показали рашці, і я думаю, вони теж розуміють, що ця авантюра, в яку вони вв'язалися, це була помилка. Але це шлях, який ми маємо пройти. Наприклад, країни Балтії це зробили трішки іншим способом. Вони в дев'яності роки почали ту політику, яка у нас на протязі двадцяти років після відновлення української незалежності вважалась якоюсь радикальною чи там занадто націоналістичною. Це там не видача паспортів чи видача паспортів не громадян. Ну, тобто така сегрегація за знаннями мови, ну і взагалі походженням, там, звідки ти був. Це, як ми бачимо, теж були ніякі не радикальні кроки, а це і ми мали робити і мовну політику, і медійну політику. Тобто, як там могли казати, яка разниця, да, яка разниця? Ну, от бачите, яка разниця, вона все-таки є. Тому така наша доля. <laughs> Саме нам доведеться розібратися з цією Російською Федерацією, не дати їм заважати всьому цивілізованому світу жити, жити як має бути, по нормальним, гуманістичним, демократичним правилам. Ми це вже почали доводити, але, будь ласка, не розслабляємося. Наступний рік він буде, я думаю, не легший. Але я сильно сподіваюся, що саме в наступному дві тисячі двадцять третьому році ми здобудемо нашу перемогу. Вічна пам'ять всім героям, які поклали своє життя за те, що ми можемо вільно зараз жити на своїй землі. І слава всім тим українцям, і шана всім українцям, які Хтось воює, безпосередньо приймає участь в бойових діях, хтось допомагає іншим чином, чи то волонтери, чи просто донатить фінансово. Але всі ми працюємо на одну мету, на нашу перемогу і збереження нашої державності. Тому всіх з наступаючим і слава Україні!